Ви відмовляєтеся від проходження огляду на місці.
Ну, звичайно, я не керував, транспортний засіб стоїть.
В медичному закладі проходите в медичному.
Припарковано по правилам.
Добре.
Да.
В медичному закладі, в медичному закладі.
Я вийшов, видав, я вам пред'явив
Я вам задаю питання, зараз будемо говорити, дискусувати.
свої.
Медичний огляд в медичному закладі проходити будете?
Ні.
Відмовляється. На місці в медичному закладі відмовляється.
Ну, да. Звичайно.
Все.
Припаркувався я отак от, стою.
Угу. Да.
А мужики під'їхали, от просто составляю протокол, решили, що я п'яний. Да, п'яний, випиш. Я за кермом не їхав п'яний. А мужики составляють протокол.
Сер, бери пиши протокол. Не цей, не протокол затримання, а протокол ПДР.
Мужики, мужики, я не кажу, що там якимись там дурними словами, да? А реально мужики сіли, составляють протокол. На що?
Ми виконуємо свою роботу.
На що? Виконуйте роботу.
Виконуємо свою роботу згідно чинного законодавства.
Просто стоїть автомобіль, а ви приїхали. Понимаєш?
Будь ласка, тримайте свої.
Що тримай?
Ну, що ви нас обзиваєте? Ви можете спокійно посидіти, даже якусь повагу треба мати.
Ну. А ти знаєш такі? А ви знаєте такого Орджонікідзе?
Ні, ми ж до вас маємо повагу.
Знаєте такого?
Не знаю, і знати не хочу.
Не хочете?
Не хочу.
А мене...
Бачите, ви хочете повторити його подвиг?
Ну. Ні, не хочу, чесно.
Ну, ви вже повторяєте.
Я не вже такий бик, як він.
То як?
Чесно. Ну просто я хочу, щоб копи були і, ну, працювали для людей, а не просто працювали.
А робите то саме.
Боже, ух ти не в'їбався, пацанчик. Я тобі серйозно кажу, ти бик. От реально, на камеру кажу, ти гандон.
Слухай, вони що, іздіваються, це сьогодні цілий день.
Я не знаю, про кого мені писати, дай мені фотографію, що ви?
Туши мене, туши, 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 туши мене, давай.
А, зараз.
Нагибай, нагибай, гандон.
Вас? Для чого?
А чого ти?
Для чого?
А чого ти? Давай, нагибай мене. Слышь, я ж тебе кажу, ти гандон.
Угу. Відео не забудьте викласти, я блогер спілкуюся.
Ну так і відео, я ж снимаю, конечно снимаю.
Ну, давайте знімати.
Ти що, друже, блядь, ти що думав, що я так просто?
Хорошо.
Ну, а чого ти? Це? Як в мене, блядь, однокласниця в суді на театральному, як в мене, блядь, однокласниця в суді на СБУ.
Я ще не притягнувся. Ну все, добре.
Ну, то до чого ти мене притягнеш? Та ти мене хуй притягнеш. Ну, я тобі серйозно кажу, ну, нахуя?
Це не я буду притягувати, це суд. Моє діло маленьке, зібрати адмінматеріал, направити їх на суд.
Ну, правильно, да.
Ну то і все.
Ти знаєш, я з бившими гаїшниками, блядь, вообще рішав по 100 рублів, блядь, вони мене знали, блядь, всі мене знали.
Бачите, а я не бивший гаїшник.
Ну ти не по-людськи поступаєш, чесно.
Угу.
Хоча б, да, хорошо, я попав. Питань нема. Ну будь людиною.
Водій. Написав тут? В місті Хмельницькому водій.
Мені сім'ю треба кормити. Мені треба сім'ю кормити. Я заробляю гроші прокормити двох дітей, жінку і себе. А ти мене права забираєш? Тобі жалко ті права віддати?
Суд віддасть. Ні.
Суд віддай.
Да. Якщо посчитається за потрібне.
Дякую.
Будь ласка, звертайтеся, завжди раді допомогти.
Чесно, я тебе запомню, друже.
Патрульна поліція працює завжди для людей.
Я тебе запомню, повір.
Хорошо. Не забудьте тільки.
Повір, ти знаєш, дивись, я тобі серйозно кажу.
Інстаграмі, там 10 тисяч підписників.
З ознаками алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в встановленому законом порядку відмовився у присутності двох свідків. Чим порушив пункт правил 2.5 Правил дорожнього руху України, передбачено частиною 1 статті 130. Суд відбудеться 7.03.2019 року в 9 годин у Хмельницькому міськрайонному суді.